Так, оце приїхав на поле. Подивитися, що тут робиться. На нашу кукурузу, на посів. Це там воно люцерочка. Це там оте місто, де хата та розвалена, а там аж внизу. Коротше, це поле тут. Називається воно Йосипове серце. Так. Що ми тут можемо подивитися? А нічого ми тут не подивимося. Все, о, холодно, дощів немає практично. Це ж вчора на Пасху ляпало, ляпало. І нічого не наляпало. Поле, як воно? Як дивимося, рівненьке все. Не видно, ну практично, ну тільки видно, де колеса проїхали. Прокатано так, оце тільки сліди. Прикатано, звісно, капітально. Зараз ми можемо тільки поритися, подивитися, що де знаходиться. Де знаходиться кукуруза. Так, слід. Блін. Слід, слід, слід. Ага, ось є. Ось кукуруза тільки-тільки починає пускати цей корінчик. Десь підемо сюди, тут вже трохи почав рить. Тут видніше буде. Так. Сліди. Де ж вони ось? Почав рить. Ось. Тільки починає пускати ключку. Ну це ще днів 10, якщо тепла не буде, то вона буде сидіти тут навіть не цей. Ну нічого, вона буде укорінятися, по ідеї, і. Так, риємося, дивимося, де ж та кукуруза. Коротше, затрамбувало її десь. Ну, так швидко не пориєшся, ну. Не знаю, де вона десь є. Блін. Ще одну знайти. Це так як так риєшся є. А як при зйомці. Ага, ось. Ось, ось, ось. О. Ну таку тільки ключечку пустила. Набубнявіла. В принципі, м'якенька стала зернинка. Я ж кажу, холодіна, ось сьогодні, мабуть, градусів 10 немає. Та факт тому, що й передають холода. До кінця цієї неділі ще й сніг щось там передають. Щось воно. Дощі сильні передавали на вівторок, ну вже не передають. Побачимо, що воно буде. Я думаю, і нічого не буде. Кукуруза, вона, в принципі, 2 неділі в холоді може пролежати.
Гібрид це ж у нас Монсантовський. 3511, по-моєму. Цими названнями. Ну. Так. Все цвітет, воно у нас тут. Лісосмуга з аличі. Повністю. Ми сіяли, тільки ці викидала, як її. Пуп'янки, а тепер повністю розцвіла. Так що температура не така ж уж і сильно й низька. Якщо все цвіте, то край тут у нас. Край ми оціяли на 4 сівалки, щоб потім комбайном хорошо туди-назад, туди-назад і почав косити. А не так, що як три сівалки, виходить, якщо оціять туди-назад і туди, а потім в холосту комбайну приходиться бігти. Та й розвертатися потім виходить, тут як сапаєш кукурузу, розвертаєшся, виходить, що не так витопчується чи затопчується край. Яке щось на щось похоже. Так, ну що, я ж кажу, що ми тут можемо побачити? Практично нічого. Ось тільки як алича цвіте. Тут така лісосмуга у нас повністю з аличою. Оце тут, як починає сипатися, все встеляно жовто під цими деревами. Алича така добра, як переспівши. Я навіть робив з неї брагу колись на самогон. Щоб був запах специфічний. Так, що буде йти, бо воно хтось там їде. Машину з дороги треба прибрати. До свидання.